Сьогодні в нас дуже цікавий матч проти команди Флоренса, проти команди, яка у нас грає на місто. Пас, Крауч! Крауч!
Поставив ногу і просто м'яч від снігу піднявся, і я вдарив пальцями. Тобто.
У нас вилетіло п'ять людей, щоб ви собі розуміли, і вилетіло не просто так.
Був такий момент, що я вже думав, що все піздець.
Сьогодні в нас дуже цікавий матч проти команди Флоренса, проти команди, яка у нас грає на місто. Я думаю, що ми будемо сьогодні грати в своє задоволення, але й потрібно буде показати, що ми не пальцем роблені. Е, в нас вилетіло п'ять людей, щоб ви собі розуміли. І вилетіло не просто так, а через те, що вони вирішили сьогодні піти грати за іншу команду, за своє село, футзал. В принципі, я їх не засуджую, але я розумію, що з таким ставленням до команди Профан, напевно, цим людям буде не місце в нашій команді з наступного року, того, можливо, буде відбір, можливо, просто доберемо декілька гравців, які хочуть і бігати, і розвиватися медійно. Але сьогодні давайте не про це. По-перше, я вчора травмувався, і тепер я ходжу з паличкою, я надірвав задню, якщо говорити по-футбольному. Того хлопці сьогодні будуть без мене, я буду їх підтримувати з бровки отут. Хлопці, сьогодні матч команда Профан проти команди Флоренс. Бажаю вам гарної гри і мирного неба. Виходимо сюди. Виходіть, виходіть! Слава Україні! Слава нації! Україна! Давайте тако. Пацани! Такої ще хуйні не було. Коротше, я підкидаю паличку. Куди, блядь, йобне цей бік, того м'яч. А, а інший вибирає ворота. Все, ваш м'яч, ви вибираєте ворота.
Ти хочеш, щоб...
Розказуй, розказуй, що у вас за команда?
Та що за команда? Граємо собі, бля. Команда, бігаємо собі, бля, прикольно, знімаємо.
Граєте на місто, правильно?
Да, на мі... А, ти хочеш прям розширена інфа?
Ні, просто щоб пацки шарили, що ви, як ви.
Та я, і граємо на місто собі, бля. В інсту знімаємо чуть-чуть, якийсь ютубчик туди-сюди, та й от таке щось.
Ну, буде цікаво. Я думаю, буде цікаво. Головне грати в своє задоволення, бо на такому полі, якщо буде зараз якась заруба, то просто пограється двадцять хвилин і. І все. Ну що, друзі, матч почався. Я дивлюсь, що буде цікаво, я думаю, всі грають собі в своє задоволення, але щоб було по красоті, там тип бігає просто у футболці і в шорт. Ну, хлопці, перед матчем, хто вгадає, що це таке?
Правильні коментарі я лайкну. А тепер переходимо до матчу. І так, матч почався з того, що Профан почав пресувати, хлопці почали пресингувати добре, і м'яч відлітає до Влада Іспанця. Що буде Влад Іспанець робити? Хоче обмотати, не проходить, але м'яч відскакує, знову в нього в ногах. Крауч біжить, Крауч, Крауч. Боже мій, я на Краучі почепив мікрофон, щоб ви собі розуміли, хотів якісь приколи повитягувати, і на перших же секундах він падає, я думаю, все, мікрофону капець. Матч був досить жвавий, я вам скажу. І знову Профан атакує, Крауч біжить, що він буде витворяти, я взагалі не знаю, що Крауч там робить. Дає пас п'яткою, господи! І якби цей пас пройшов, це було щось шедевральне. І так, Олег Антошків подає кутовий у ворота Флоренсу. Хлопці під, на підборі, опс, Юрчик Семенчук пробиває, але мимо. Знову Олег набирає, господи, цей богатир біжить, дай Боже. Олежик погнав, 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 не вийшло, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Опс, пас, пас, Крауч, Крауч! Є, бейшн, бубейшн, Краучинський мав забивати просто. Або міг пас давати, ну таке. Знову хлопці Флоренса хотіли вийти в контратаку, але не вийшло. Юрчик Семенчук забирає м'яч, і що він буде з ним далі робити? Він пробиває, м'яч відскакує і з відскоку забиває Масик. Масик, перший гол за Профан, здається, якщо я не помиляюся, всі хлопці раді, всі хлопці плескають. Масик молодець.
Пізда заїбався. Як та сука остання на трасі.
І Олег Антошків просто біжить, як танк, провалює все і всіх, але його збивають. І бачимо, що він щось ловиться за плече. Не дуже здорова штука, я вам скажу. І насправді ми всі перелякалися вже. Іспанець підійшов, суддя підійшов, кличуть лікаря. Лікаря насправді нема. <laughs> То підбіг Антон і вирішив це все познімати.
Ще, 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 давай, піднімай. Піднімай. Що таке?
Все, пизда?
Ні.
Та впав просто. Що іменно?
Я не, блядь, не, не можу силу рук, блядь.
Куди?
А.
І що?
А ну, піднімай мені руку, але полегонько. Добре? Ні, тут, звідси. О, блядь, чекай, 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 Настя. О, чекай, чекай, пусти. Пусти, я не знаю, блядь. Не сильно болить. Ще, не, не сильно, ще коли піднімаю, починає колоти.
Сильно болить?
Десь тут було, знаєш?
Ага.
Як тебе звати? Вова? Вова, Вова, Вова. Здорово.
І що ж, Флоренс з м'ячем передає пас хлопцям, хлопці починають свою контратаку. І, до речі, виходить досить небезпечна історія. Е, з лівого флангу хлопець зміщується. Раз, два, три. І що? Удар? Лунін. Лунін зробив вигляд, що він тащить, але насправді там було мимо. Слава Богу, тому що якщо б ми зараз пропустили, було б насправді досить важко. Ну що ж, хлопці наші знову повалили в атаку. Вибігає один в один, забиває гол. Олег, до речі, наш воротар, але там підняли прапорець офсайд.
Знову подача, кутовий, знову Крауч пробиває. Господи, Крауч, скажи мені, будь ласка, скільки моментів, мені здається, не було ще ні в кого. Елегантний пас п'яткою і подача вже тепер з лівого флангу. І оба! Що це було? Олег, щоб ви розуміли, Олег, наш воротар, який вийшов спереду, оскільки не було дуже багато гравців, і загалом тільки одинадцять гравців нас прийшло на цей матч. Він нас виручив, він вийшов спереду і досить непогано, як ви бачите, себе показує. І вже команда Флоренс знову атакує, пробігає десятий номер, забирає одного, другого, третього, четвертого, передає пас на фланг із лівого флангу. Зараз буде, напевно, відбуватися подача. А ні, вирішують пробивати. Лунін, Лунін, господи, що це було? Просто поясніть мені, як це можна було не зловити? Там удар був взагалі не сильний. Це виглядало більше як подача, але ми пропустили гол, і це дуже сумно. І так, тепер пора відповідати, і вже біля штрафної стоять хлопці з профану і будуть пробивати штрафний удар. Крауч лягає, видно, він вже дуже сильно змучився під хлопців, хоча насправді це має виглядати трошки в іншу сторону. Олег пробиває. Що за удар? Господи боже мій, ви просто гляньте! Перекладина, йо-майо!
Бля, ну момент був серйозний, типу, знаєш, такий нормальний. Типа, ну я взагалі розраховував, мені бос сказав бити по воротах, туди там, де стоїть голкіпер. Та я бив, блін, але якось так вийшло, що якийсь такий вітер, знаєш, там туди-сюди, воно не пішло, коротше. Ну нічого, нормально, добили туди-сюди.
Перепасувалися хлопці, пас-пас. І що буде робити двадцятий номер? двадцятий номер подає. І, і, Даня вибиває. Добивання мимо. Слава Богу. сімдесят сьомий номер пробачає просто нашу команду. Рахунок один один залишається, хоча ми вже могли провести собі ще один гол.
Я вже вмираю. Я вже хочу заміни, блядь. Граємо десять.
Масик набирає швидкість. Давай, давай, Масик! Ні, перехоплення. Пас на правий фланг. Знову тридцять сьомий номер. Він дає пас на правий фланг далі. На замасі забирають одного, другого і... Фу. Наші хлопці вибивають і починається контратака. Ага, фіг там. Контратака зразу обривається. Пас на лівий фланг, і команда Флоренс продовжує атакувати. Подача, м'яч переходить на правий фланг. І вже тепер подача з правого флангу. І просто нас розстрілюють з десяти метрів, з семи метрів, я не знаю. Насправді гол дуже гарний, дуже гарно все пройшло. Ну, але наші хлопці просто прогавили захисників. Що я вам скажу, у нас захист провалився, е, і це так нормально, конкретно. І пропустили дуже дурний гол, прям дуже тупий гол. Прямо впритул з, з льоту і рахунок два один. Летимо, перший тайм вже доходить до кінця, і я думаю, що зараз заміни, я так розумію, не буде, того треба буде хоча б просто налаштувати гру і трошки підняти дух команди.
Ну що, друзі, новий рік вже близько, а АПЛ в самому розпалі. Щоб ви собі розуміли, в них навіть є матчі тридцять першого грудня.
What?
Ну і звісно, якщо ти хочеш зарядити на матч, не забувай про посилання, яке, як завжди, тебе чекає у закріпленому коментарі під відосом. За лінком ти отримаєш безкоштовну ставку на триста гривень від Паріматч. Тому заряджай на улюблений вид спорту разом з топовим моїм колегою Паріматч. Ну а ми переходимо до відео. І так, друзі, переходимо ми вже до другого тайму. Починається він з хорошої атаки. Антошків дає пас в центр. Саша Фіголь. Саша Фіголь возиться з м'ячем. Передає пас на правий фланг. Там Юрчик, він пробує обмотати захисника. Робить це успішно. І е, аут. Всього-навсього аут. Флоренс. Флоренс Олег щось тут пробує зробити. Передає передачу. І чим зараз закінчиться це все діло? Це все діло, о боже, одного, другого, третього і мимо. Господи, це міг бути рахунок один три вже. Хлопці могли забивати третій гол, але просто нас банально пробачають. Ну що ж, знову атакують, знову атакує команда Флоренс. Насправді, другий тайм почався для нас досить важко, але Олег, Олег, наш воротар, <laughs> вийшов на лівому фланзі і почав просто рвати. І непоганий удар, непоганий удар, але він знову ж таки не попадає у ціль. Подача, кутовий з правого флангу. Олег Флоренс підбирає м'яч, починає возити наших захисників, проходить першого, другого, і він пробігає далі, вже в центрі поля, і буде віддавати передачу чи ні? Олег, що ти будеш робити? Давай, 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 пробігай. Господи, він протягнув м'яч, він протягнув м'яч через все поле, пас, і нема, нема голу. Це була дуже небезпечна атака, закінчилась ударом, і це вже добре, але я вам скажу, що такі проблеми в захисті – це дуже поганий дзвіночок для наших захисників. Знову перехоплюють хлопці з команди Флоренс. Олег знову пробує крутити наших захисників, але це не виходить, наші захисники справляються цього разу на відмінно. І наш Олежик вже Антошків про- просто пробриває ліву бровку і проходить сам на сам, дає пас Саша! Саша, це гол! Ні! Що? Що він робить? Господи, скажіть мені, будь ласка, Олександр Фіголь, аватар називайте як хочете, але це було прям дуже погано. Залишається рахунок один два, хоча, як ви розумієте, він вже міг бути набагато більший. І тут, ой, тут небезпечно, небезпечно. Макс Вусач зіграв трошки в ногу, трошки в м'яч, хоча насправді більше там було в м'яч. І хлопці, мені здається, трошки просимулювали, трошки зачепив, можливо. І після цього моменту зразу гол. Гол відбувається при тому, щоб ви собі розуміли, щоб ви розуміли, на цьому моменті суддя не бачив просто того, як Макс вибив м'яч з-під ніг, він поставив штрафний, якого не було. І коли ще хлопці пішли спілкуватися, команда Флоренсу одразу почала атакувати і, відповідно, забила цей м'яч.
Нам забив гол після того моменту.
Ага.
І через то я згорів, якби це був якийсь пустяковий момент, на який, типу, ну, ігровий, звичайно, то можна було його упустити. Ну він, я забрав м'яч чисто, я прокинув, я вже біг, і він свистить штрафний.
Ага.
Він ставить м'яч, віддає передачу, там вихід сам на сам, гол. Я просто, ну, типу, я охерів, я з ним говорив.
Я дивлюся, там вже передача, все, блядь.
один три рахунок, і тепер атака профану. Юрчик вибігає, рахунок один три нагадує, і Юра робить рахунок, не робить рахунок. Воротар гарно працює на виході і забирає м'яч. Як ви бачите, шанси є, моменти є, і удар! І знову мимо. Я насправді думав, що це вже гол, я почав кричати від радості, але не тут то було. Друзі, час вже підтискає, рахунок один три. І знову, знову наш хлопчина, який вже був тридцять сьомим номером, відпрацьовує в захисті, відпрацьовує на відмінно, вибиває, але його партнер помиляється, і Влад Іспанець валяється, і дуже це погано. Я вже почав насправді знову ж таки переживати. Але Влад Іспанець підводиться, розминає ніжку і розуміє, що треба продовжувати гру і показувати клас. Пас на Флоренса, удар від Флоренса, і це гол. Олежик забиває дуже красивий гол, давайте відзначимо це. Браво, браво за такий гол. Ну що ж, рахунок один чотири. Це кінець, це, напевно, кінець. Але все ж ми мусимо дограти до кінця, тому ми пресуємо. Час є, можливо, все-таки вийде відігратися. І що ж, е, подача з правого флангу, нема подачі, є подача, <laughs> пас, пас на Юрчика, і Юрчик пробиває, і голу немає, а потім Олег забігає і добиває. Наш воротар Олежик просто забігає і добиває, і забиває гол. Насправді ми були на дуже емоційному піднесенні, тому що два чотири це вже рахунок, з яким можна грати. І знову мчимо атаку, сімдесята хвилина, пас на іспанця, іспанець проходить одного, другого, м'яч відскакує, і наш воротар Олег знову забиває. Господи, що він чудить? Він робить дубль в цьому матчі, і рахунок стає три чотири, інтрига повертається максимально. В сімдесят першій хвилині наші хлопці самі собі привозять атаку на наші ворота. Команда Флоренса проходить, пробігає, і вже з лівого флангу починається атака, пас в центр, із одинадцятиметрової точки забивають гол. Е, я насправді не бачу, хто це був, але гол також дуже красивий. Рахунок три п'ять, і знову ж таки нам треба валити в атаку. Ми повторюємо, як хотіли забити в матчі з Ростіком комбінацію. Пас проходить і продовжується наша атака вже з лівого флангу. Саша проходить одного, другого, але не вистачило сили. Знову пас на Масика, Масик подає, і це не удар, не подача, але до нього встигає Олег Антошків, віддає пас в центр, і іспанець не забиває, господи, Еспаньоло де Мучачо, ти що, з Санєю Аватаром домовився, я не знаю.
Поле на сьогодні умови фігові, там в натурі сніг. Олег дав жорсткий пас в натурі, типу файний пас. Я ледве дотягнувся і так, я вже чуть не падав, отак от поставив ногу і просто м'яч від снігу піднявся, і я вдарив пальцями, тобто, і він пішов трохи вище.
вісімдесят друга хвилина, небезпечна атака уже на ворота Флоренса. Юрчик пробиває дуже небезпечний штрафний. І він зробить це. Ви просто подивіться, який гарний гол під перекладину. Варто відзначити, що воротар так само пробував реагувати по м'ячу, але в нього не вийшло. І залітає дуже красивий м'яч під перекладину з штрафного. Ну що ж, останні хвилини. Останні хвилини і е, хлопці пробують, пробують догравати. Віддає іспанець пас п'яточкою. Дуже красивий пас на Олега Антошківа. Олег Антошків забирає одного і пробиває в дальній кут. І це рахунок п'ять п'ять. Господи, що це відбувається, хлопці? п'ять. Тупо п'ять п'ять. Олег поставив цю. Свисток. Ми робимо пенальті чи ні?
Пацани, я так за***ався. У мене вже так очі вже не бачу. Я тако стою і все, я не годен. Я зараз додому на ліжко і так.
Пишемо в коментарях, оцінюємо цей матч від одного до десяти.
Якби я міг бити, я би ударив, але що вже. Добре! Бля. Добре, що, як тобі гра? Розказуй.
Та старий, та що, ігра піздата, класно відіграли, типу, побігли.
Перший тайм.
Просто старий, ну сорок по сорок минут це взагалі піздець.
Як тобі матч? Для отакого поля, для того, що ми грали, блядь, тут тупо одинадцять, одинадцять людей, мені здається, сильно.
Та подивись, як ми його розбігали, подивись, що. Е, без замін дуже важко, дуже, дуже важко.
Та, без замін це дуже важко. Ну.
Е, шкода, що не було всіх.
Це як турецький серіал дивишся, хоч ригать, а тут реально, ну, матч був як має бути. Чисто по кайфу, через то дивимося далі всі наші матчі.
Ну мені здається, що гра вийшла видовищна, ні?
Ні, прикольно, було цікаво на емоціях, типу, ну нічого такого лишнього. Кра... Ну, могли суд суддів бокових без цієї каші, щоб було. Та й так то прикольно вийшло.
Ні, просто єдине, що мені здається, треба було суддів, да, суддів треба було так і брати. А так?
Судді би порішали, не було б ніяких питань лишніх.
Та, а так, типу, мені здається, що взагалі нормально відіграли.
Ні, так нормально, якраз нічейка, пенки вдарили взагалі. Я думаю, кращого закінчення придумати, ну.
Та, мені здається, по красоті. Та,
Так що, пацани, це контент просто бомба, блядь. Ніхто в зимі тако не грає на полі, ніхто таким таку фігню, таку фігню не страдає, блядь, як ми.
нема таких придурків.
Так що це лайк, підписка, все, будьте здорові.
Все, Олеж, пішли грітися, давай.
Всім па-па.
Коротше, хлопці, що? Е, я би вас хотів спитати, що ви думаєте на рахунок хлопців, які вирішили просто піти і зіграти, ну там, умовно, за село. Через себе, по факту, бігали одинадцять е, пацанів повністю весь матч.
То, типу, на, ну, як наш? Наша думка це таке півбіди, типу, ну, ми, ми зрозумієш, зіграємося з любими, типу, це не, нема проблем, типу, нема, ну, взагалі проблем нема, типу.
Моя думка, то, що трошки несплановане це було, тому що перше ми в четвер, е, в суботу мала бути гра, нам в четвер сказали, а потім за годину нам сказали, що в неділю.
Блядь, два пацанів не грають, нема питань. Ти тут бос, можна сказати, типу, бо, бо це, це таке, чуваки, типу, це не смішно, він нас, він нас всіх зібрав, я не підлизуюся на.
<laughs> Забери, забагато йому дали говорити, вже вже бідний тратить.
Але, але, але це, але це, це вже чисто твої питання. Ми, ми, кажу, ми не будемо обіжатися абсолютно ніхто, і ми не маємо права, тому що це, якби, якби не було, ти створив, ти собі з ними рішай, роби, що хочеш, типу. Для нас, типу, грати, ми можемо, типу, якщо вже дивитися вперед, ми можемо собі створити е, другий відбір, чи третій, чи четвертий взагалі.